Всім привіт! У нас сьогодні понеділок. Відмовились від отсєва. Вчора позвонив чувак. Неділя, каже, строїмося, срочно треба. Везіть отсів. Кажу, у неділю не працюємо, перевеземо завтра в понеділок зранку пораньше. Він каже, базара ноль, везіть, тільки ж зранку, з самого ранку. Я прокидаюсь сьогодні, лечу кабаном на базу, в 7:30 вже тут на місці. Загрузився, передзванюю, а чувак каже, вже не треба. Спасибо. То воно добре, що на базі. Бо якби полетів в кар'єр, було б набагато все печальніше, звісно. Тут що затратив? Ну там може пів літри юмс схавав та пів літри газон. Та як, звичайно, затратив свій час. Десь не багато, не мало. Хвилин 40 зранку, як то кажуть, самого такого часу продуктивного. Та ладно, проїхали. Буде наука. До речі, про науку. Це я від правил відійшов. Я завжди перед тим, як грузити машину, дзвоню до клієнта, кажу, будемо на такий-то, такий-то час. Цей раз не передзвонив, бо чувак такий убедительно просив зранку пораньше, я вас і зустріну, і проведу. Так що в цьому частина і моєї вини, мабуть, також є. Давно такого не було, через то й розслабився. Таке рідко, але ж буває. Трошки за отсів розкажу. Затарились трошки отсівом. Єсть, підвезли. Такий вообще бомбічний. Тут щебінь такий десь 5-10, мабуть, на нього можна сказати. Ну да, 5-10. Коротше, крупний отсів. Можна на нього суміш сказати. Чуваки з нього роблять раствор, бетон. Тупо додають цементу. І на виході вже виходить такий добротний бетон. Вже бетонірували, пробували, виходить супер. Бо ці ж самі хлопці, вони такі профі, вони роблять пам'ятники, заливки під пам'ятники. То брали і такий отсів. Ну як, звичайний отсів, мелкий, з камінчиком. То вони в нього ще додають мелкий щебінь, той самий 5-10. Сюди сказали, що не треба. Сказали, нікому не продавай, ми весь забираємо. <laughs> З часом, звісно.
Така ситуація по роботі. Понеділок. Оце був один клієнт, і той зірвався. У нас ще сьогодні проводи. Така ситуація. Батьки їдуть на проводи. Буса я вчора видраїв, блистить як нова копійка. Чорний, можна ставати на кладовищі на місці батюшки. Вчора розмотав керхера перший раз з осені. І перший раз з осені помив буса. О, батя дуріє. <laughs> Я тим часом трохи займаюсь двадцахою, КамАЗом. Стоїть уже з осені, ніяк я його не закінчу. Сварочка, якось зроблю обзор. Бімба. 380 вольт. Так, займаюся я конкретно чим. Ступиці вже зробив. Ось зробили. Все відео є. Вложив ресори, виставив. Восстанавлювали ці всі місця. Конкретно зараз займаюсь цими пластинами. Як ви бачили, я вже з тої сторони зробив. Все супер. Тепер пора дійшла і до цієї сторони. Робимо тут, робимо тут. І вже все. Можна збирати цю сторону. І КАМАЗ у нас буде вже на повній бойовій готовності. Так, ще хотів показати сверло. Просто бімба. Як воно? Так, це не воно. А, ось. Сверло фірми Хайзер. Так, світ. На 16. Це саме круте сверло, яке я купляв коли-небудь. Правда, і ціна йому 300 гривень, но вале воно по всьому. Я тут в рамі дирку розсверлював, отвір. І пройшло як по маслу. Ще купив сверло я ось таке за 150 гривень. Такої непонятної фірми. То, коротше, воно скользило зразу, геть і не цеплялось. А це прям такий, ось що, дивіться. Крупна стружка. Ну, це я сверлив обичну пластину. На рамі стружка була поменше, більш дрібна. Так що, якщо треба десь комусь хороше сверло, це або совєтське, або це хайзеровське. Не пожалієте.
Поки працював у гаражі, позвонили клієнти. Є зразу три заказика. Два в один двір і один окремо. Зараз висипаємо отсів і грузимо газон 3,5 тонни щебня 5,20. І також грузимо ЗІЛ піска. І ще є КАМАЗ отсєва. Батя вже приїхав. Зараз підтягується там потроху. А я поки що вигружаю отсів. Висипаємо. Тут такий запор, як на звичайному газоні. Тянем, відкривається, висипається. Розподільник. Розподільник наше все. Висипали. О, трошки пісочок попався. Все. Тепер грузимо собі щебінь. Батя везе щебінь. Я в свою чергу грузю зіла пісочком. Приїхав, ще цього щебенька вкинем. Зілка я вже загрузив. І будемо переходити вже до КАМАЗа отсєва. Мабуть, заведемо фронтальника, бо там є певні нюанси. Тона щебня, тона отсєва. Мужик сказав, можна, щоб змішувалось, вони там будуть якусь дорогу підсипати, просипати. Це я до слова про те, що коли знімав відео про цей роздільний кузов, про перегородку, якийсь чувак написав, що можна сипати під одну сторону кузова щебінь, під другу пісок або отсів, і все нормально, можна і без перегородки. Ось я насипав по тоні, все-на-все по тоні. І воно вже навалилось одне на одне. Якби це все було розділено бортом, то можна було грузити по 2,5 тони, як ми і робимо. І все було б нормально. Допускаю, що якщо грузити фронтальним погрузчиком, до прикладу, ковш сюди і ковш сюди, то ще може воно якось трохи і буде адекватніше, менше перемішається. Але У нас такий екскаватор, так ми виходимо з положення своїм способом. Завів Холланда. Яка причина? Причини дві. Нам треба нагрузити КАМАЗ отсєва, тільки не цього крупного, а звичайного, цього світлого. Щоб до нього добратись, треба фронтальний погрузчик, бо зліва в нас ця куча, а справа ця куча. І причина друга: завтра приїде машина з таким отсівом, як посередині. І щоб він сюди запхав свого прицепа без проблем, треба нам оцей карман зробити поширше. Тобто ми зараз цей отсів згортаємо на цю кучу, такий тірікончик невеликий зробимо. А сюди ми нагрузимо КАМАЗ отсєва. І в нас вийде такий першокласний карманчик, в який завтра може приїхати і вигрузиться фура.
If you try, you just might get a little bit of trouble. Knife, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. Knife, right in your side. You will never see me
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Go die if you try, you just might get a little bit of trouble. Knife, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. Knife, right in your side. You will never see me.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere around.
Так, вкинув я 8 ковшів, самі бачили яких. Зараз поїдемо на віса, зважимося, що воно нам випригне. Батя каже, що тут тонн 14, я кажу, тут десь тонн 12.
А я казав.
Так, у нас 22 200 мінус тара 9 тонн, получається 13 200. Ми пообіцяли 13. Якраз нормально.
Ще й в убитку.
Ха, батя. Батя зараз полізе відром і відміряє, що там лишнє. Шутка.
Шутка юмора.
Вийшла якраз золота середина. Ти казав 14, я казав 12 десь. Вийшло як положено. Розібралися з отсівом. Батя запригнув щось підгортати. Щось так ганяє, наче на другій передачі. Пісок. Пісок ще треба підгорнути. 5,20. О, 5,10 батя підгорнув. І подсипку підгорнув. Сьогодні ще підвезли 40-70. Тоже батя щось тут грібся. Зараз ще пісочок трошки за цей підіб'єм. Та й шабаш на сьогодні. Сьогодні такий, можна сказати, день активний. Я думаю, це через те, що на завтра передають дощ. А в нас тут, як правило, перед дощом трошки є робота. Під час доща взагалі немає. Ну і після доща перше сонечко і наче трохи щось заказують. Так. Мабуть, на сьогодні все. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!